Заява від депутата Волинської обласної ради Чекіди Олега. Заява: відповідно до статті 3 дроб 3 Регламенту Волинської обласної ради 6 скликання повідомляю про свій вихід з фракції Партії регіонів Волинській обласній раді. Заява Лобача Юрія Володимировича. Я, Лобач Юрій Володимирович, виходжу з Партії регіонів та з фракції Партії регіонів у Волинській обласній раді. Заява Борбелюка Олега. Я, Борбелюк Олег Васильович, депутат обласної ради 6 скликання, повідомляю вас про вихід із фракції Партії регіонів. Заява від депутата обласної ради Карпюка Віталія Володимировича. У зв'язку з моїм виходом із членів Партії регіонів заявляю про вихід із фракції Партії регіонів. Друга заява від Карпюка Віталія Володимировича. Заява: у зв'язку із зміною місця роботи та неможливістю виконувати депутатських обов'язків та у відповідності закону України про статус депутата місцевих рад статті 5 достроково складає депутатські повноваження. Заява від Ковальчук Тетяни Мілентівни. Прошу розглянути питання про складання мною депутатських повноважень в зв'язку з погіршенням стану здоров'я та неможливістю їх виконання. З повагою, Ковальчук Тамара. Друга заява від Тамари Мілентівни. В зв'язку з подіями, які склались в державі, як мати не можу миритись з пролиттям крові моїх людей, тому прошу вивести мене з фракції Партії регіонів.